Суті, в складі цього препарату йдуть всі олійні плоди, ну, їх похідні так само. Ромашка йде, валер'яна йде і триптофан. Ось тому він повністю безпечний, немає чого переживати, що це якийсь там дивний засіб. Він дуже часто використовується, практично всі тварини раз за життя вживали його. Абсолютно безпечно, знімає стрес. Він з капсул, ці капсули можна пити як цілими, так і видавити з них те, що в них всередині вміст їхній, в корм або ще кудись. Так часто роблять для котів, тому що коти не можуть ковтати цю капсулу, вона досить велика. Ось. Препарат працює методом набутості, тобто ви даєте його на постійній або певний період часу. Від однієї таблетки ефекту ви не побачите. Це потрібно днів 5-6, аби він почав працювати. Ось. Дуже часто купують люди, аби він просто лежав в аптечці, тому що